Мої вітання всім, хто завітав на канал. Сьогодні нарізка відео бійців нашого клану, таке, як і попереднє було. Перший на черзі я. Саме зараз збираю моно-жовту команду, збираюсь іти на противника. Дивимось. Заодно покажу вам, на що здатний ГМ цього місяця. Мені він випав ще на початку місяця. Я його вкачав, мені здалось, він буде непоганий. Не знаю, висновки робіть самі. Подивіться. Противник в мене не дуже сильний, якщо ви бачите. Обакан злетів з перших трьох камнів, повезло, прилетіли кліти. Тут трошечки повозимось, але боятись майже було нічого. Каменя дали. Тут є деяке нарікання щодо Посейдона. Ніякий він не шотер. Єдина його хороша здатність – це виступати проти Альфрики, і то, якщо він встигне зарядитися. Він швидкий, але якщо не дають каменя, то теж не, не завжди допомагає. Так, дивимось. Зараз трошки жовтого камню на полі поменшало, треба його десь вичаровувати. В цьому випадку ще рисковано, ще три герої, хоч і клик не самий страшний, тим паче на еквалайзері. Можна його контролювати, але все одно треба стежити. Ось бачите, гема майже не втратив, але витримала. Дві атаки вона витримала. Так що броня в неї не така погана. Вона ще не зломана жодного разу, ще не всі емблеми стоять, тому нарікати ще нема на що. Але я її ще не зрозумів, чесно. Імун – це добра здатність, мені подобається. В деяких випадках вона дуже виручає. Не на еквалайзері вже ж, а все ж таки непогано. Так, дивимось. Запустили Джаспера. Забираємо Льоню Джуном. Правильно. Як я вже казав, клика боятись нічого, він нам не нашкодить. Стоїть далеко.
І знову камінь щез. Шукаємо по всім кутам. Угу. І ось тут ще одна претензія до Посейдона. шістсот п'ятдесят. Мар'яна в костюмі. Невже в неї така сильна броня, що він не може її пробити? Це слабкий він. Вже він слабкий. Він без костюма, зломаний в мене один раз, мабуть, без альфа. Так, без альфа. Я його з альфами не ламав, бо, мабуть, не буду. Нема навіщо. Ну, це вже сто відсотків шот, тут все видно. Йдемо далі. Наступна в нас Олена. Цю команду ми вже бачили. Угу. Її улюблена три два, жовті, червоні. З таунтом. Таунт на еквалайзері не дуже допомагає, але якщо його в певний час вімкнути, то він може врятувати всю команду. Треба тільки не прогавити момент. Дивимось. З каменем не повезло на початку. Ось вже приймає перву атаку на себе. Герої сильні. Було майже не боляче. Ще жодного не заряджено. Виглядає не дуже. Так, полетіли комбо. Трошки знайшла каменя, зарядила, але таунт не зарядився. Не підніме ні атаку героям, ніде нічого, витримає. Уконен витримав. Дивимось далі. Забирай середину. Забирай середину, як я й думав. Добре. Але не вистачило. Трошечки не вистачило. Слава Богу, є камні. Все пройшло. Знімаємо щити. Дуже гарне рішення забрати мати півночі, щоб вона нікого не підняла більше. Ну, виглядає вже не дуже погано. Чи витримає атаку? Витримав. Ось вона зіграла в сторону. Так, є ким бити. Уконен воскрес.
Це було. Повезло, скажімо так. Могла втратити зараз Оконена. Але на те в нього є ця здатність воскрешатись. Так, далі. Ну, тут вже все дуже добре. Боятись нема що, вже можна двигати камінь як хочеш. Дивимось до кінця, що зараз буде. Шукаю трошки камні. Були чотири жовтих, прямо під Річардом. Так. Таунт вимкнений. І знову все, до побачення. Йдемо далі. На цьому відео у нас Юліус. Трошки в прискореному темпі я запустив. Тут я коментувати майже нічого не буду. Наступне відео у нас а, знову Міша зі своїми коментарями. Так що я вам пропоную насолодитись його грою, як він підбирає команду, як він ходить. А я з вами прощаюсь. До наступних відео. Підписуйтесь на канал, вступайте до нашого альянсу Міста є.
Давайте. Ще тут розіб'ємося. І буде нам дуже добре. Придеться брати якийсь хіл нормальний. Овер ХП будемо заходити. Поїхали.
Ой, фіне, фіне, що ж ви мене так любите то, га? От як тут і грати? Риваємося. І все. І добрий день. Ми награлись. Робимо четвірку. Так, зараз буде сьом. Я її, надіюсь, не вб'ю. Якщо я її вб'ю, то буде. То буде перфекто. Так, нам треба якихось б'ющих забирати. Чи то її забрати? Я того не знаю, чи заберу з одного удару. Бля, зарядився. Ну як ти не зарядився, блі? Просто жопа. Що, знов залівся зараз, блі? Ой, біда, біда, біда. Ну і той заряджається. Вдарив він по мені дуже добре, бля.
Ну, якось помаленьку витягуємо, так? Дякуючи Немезіді.